Так, ми знаходимося в селі Шамраївка у Тетяни Дмитровни в гостях. Ми були на гробиках, тепер прийшли додому, а тепер ми дивимося, які в неї іриси цвітуть. Диви, яка красота. Голубенька така красива. А это желтые ирисы. У мене теж скоро такі будуть. Ой, подивися. Ну, ці, ну, які вони такі красивіші. А это синій буде. Ще не цвіте, але він скоро зацвіте. Так, всі вже перецвіли. Тюльпанчики перецвіли. О, пішли подивимося на бахромчатий. Такі от вони дорожки, от. Это вид. Вон там десь мій Вовочка сидить, скучає. От. Но ми вообще-то йдемо смотреть іриси. Ой, які цінники. Диви, бахромчатий, красивий. Красота яка. А это, ай, Роза. Роза, отпусти моє плахіття. Так, отчепилися. Ой, диви, які іриси у нас. Так, у нас скоро теж такі будуть цвісти. Так що будете ви мені завидувати, як мой. Нічого йому не стане. Якщо воно посіяне, то воно ще, воно ще все одно не зійшло. Так, це теж іриси. Так. Эти анютині глазочки отакі є красивенькі, маленькі. О. Так, ми твой цветник фотографируем. Ми знімаємо на відео. От, диви, який куст ірисов. Красивий? Красивий. Так. Що у нас ще красиве є? О, так лучше. О, це Топік. Він на мене вічно свариться, гавкає. Топічок, ти не хочеш на мене гавкати? Правильно, жарко. Іди. Идем посмотрим, які у Тані курочки. Это курицы орут. У нас такі теж орут є. Орут є кури. Это черешня в неї така здоровенная. О, а це кот сховався і спить під півонькою. Наш теж під півонькою спить. Це хости. Хости. Так. Пішли.
Так. А це Танюші качелю таку зробили. Іди мене на качелі покачаємося. Это я на качелі качаюсь. Вот так, вот так. О, на качельке качаюсь. Красота. Зараз як перевернеться ця качеля зі мною разом. О. Ну це, а це Таніна беседка. Беседка. Вони тут горілку п'ють і шашлики жруть. Храпають прямо. Опять п'янку затівають. Так, ну хорошо. Будемо считать, що ми все познімали. І на сохранение.